Я просто щось їхав, в ньому хруснуло чи гупнуло, і все, він більше перестав їхати, мотор не крутиться, колеса не крутяться, і я його пхаю сам до гаража. Па-па-па, па-па-па-па-па. Весело кататься на електрозапорожці. Привіт, добродії! Я вітаю вас на своєму каналі і на черговій серії по електричному запорожцю. В моїх руках сьогодні є ось така бутилочка шампанського для того, щоб підняти разом з вами келихи за минулу серію і подякувати вам, тому що вона набрала неймовірну кількість переглядів, змотивувала мене чим пошвидше зняти цю серію, продемонструвати всю мою роботу, яку я зробив. І завдяки тому відео я нарешті відкрив монетизацію на цьому каналі. Тому на сьогодні дуже багато з вами приводів для того, щоб скуштувати цей французький аромат, назвемо його так. Що ж, але для тих, хто тут вперше, давайте я, поки буду відкривати цю бутилочку шампанського, наливати собі келих, розкажу вам, на чому ми взагалі тут зупинилися, що це все почалось. Так от, 10 років тому, ой, 10 років тому, ні, 10, всього-навсього 2 роки, але вже як 10 по відчуттям. Так от, 2 роки тому я купив собі Запорожець 965, який простояв 10 років на подвір'ї у мого знайомого. І здавалося б, його збиралися здати на металолом, але ось тут з'явився такий добродій, як я, який притягнув до себе його в гараж, і там почалась дуже довга робота над відновленням його кузовної частини. А повірте, за 10 років простою їй там було чимало. Потім я перейшов до реставрації ходової частини, гальмівної. Далі електричний двигун готувався до встановлення на рідну коробку, і потрібно було замовити всі електричні компоненти для коректної роботи цього ж двигуна. В цьому сильно мені допоміг, ну та не то, що допоміг, це просто один із партнерів, я б сказав би, на сьогоднішній день цього проекту мого електричного, це магазин 72 вольти. До речі, силочка на них з'явиться тут вгорі. У них є безліч своїх проєктів з Славутами, Тавріями, ви можете перейти, ознайомитись. Частину даху запорожця було відрізано і на його основі виготовлений відкидний тент, тому що автомобіль я планую використовувати або експлуатувати лише в теплу пору року. І в останньому відео він нарешті поїхав правильно по-справжньому. Тому якщо вам цікаво, що там за силові елементи, які батареї, як працює двигун, як це все підключено, я рекомендую вам перейти по силочці, яка знову зараз десь тут вгорі буде, і більш детально і скрупульозніше ознайомитись із технічною частиною цього автомобіля. Скажу лише одне, що минулий виїзд був цілком успішний, а це означало одне, що запорожцю потрібно виїжджати із території гаражного кооперативу. Але для того, щоб він міг зробити це безпечно для інших учасників дорожнього руху, потрібно було розібратися з його проводкою 12-вольтною, щоб працювали всі фари, повороти, стопи, ближнє, дальнє світло. Оце все, що працювало. Тому сьогодні ми з цим з вами і займемося. Опа. Так, сподіваюсь, у вас вже все налито. Я наливаю собі. І потрібен якийсь тост. Я, звісно, не люблю говорити тости. Але придумав ось такий. Щоб Кремль горів, а Запорожець їздив.
Почати потрібно було із розуміння штатної системи електричної Запорожця. І тут мені дуже сильно допоміг мануал, який я придбав ще задовго до цих всіх робіт, але ні разу не пошкодував. Тому що це як біблія для власника Запорожця. В ній можна знайти не тільки технічні відповіді, а й може якісь поради життєві і напрямки, куди рухатись далі. Тому, ознайомившись із схемою, я вирішив придбати з неї все зайве, що мені вже було не потрібно, що відносилося саме до роботи бензинового двигуна, а в мене електричний, він цього не вимагає. Замовив додаткове обладнання. Оці зміюки куплені для того, щоб всю проводочку класно замотати, укласти, вона виглядала доволі симпатично. Таке я вже прикупив, залишилось просто його використати. Також у мене є новий блок запобіжників, це звичайний китайський, якийсь я взяв для того, щоб замінити от той запобіжник, блок запобіжники, які є в стандартному Запорожці, де там запобіжники ще проволочки так перемотані. Вирішив, перейду на цей. Для нього я в себе на принтері роздрукував ось таку дистанційну шайбу, тобто вона буде кріпитися, ой, шайбу, пластина, дистанційна пластина. Вона, бачите, з цоковими кріпленнями буде кріпитися на старе місце запорозького блока запобіжників, а зверху вже буде китайщина прикручуватись, і звідси вже будуть розходитись у нас вся проводка по автомобілю. Надрукував ще таке кріплення під нове реле поворотів, воно заточено у нас працювати із LED-фарами, і ще й при цьому воно може регулюватися, тобто може частоту блимання поворотів або зменшувати, або збільшувати. Будемо його встановлювати. Всю оптику, ці допоміжні повороти, стопи, габарити я планую перевести на LED, оскільки лампи розжарювання споживають дуже багато електроенергії, набагато більше, ніж LED, а оскільки вся електроенергія у нас буде братися через DC-шку, з основних батарей, які забезпечують нам тривалість і запас ходу. Тому всі допоміжні електроприбори потрібно зменшити, щоб вони споживали максимально мінімально. Тому переходжу на LED. Для цього я заказав з Китаю, знову ж таки, Китайщина, ледовська така лампочка. Вона у нас в розмірі 5,75 дюймів і вона не підходить в оцю обойму Запорожця. Як бачите, вона меншого діаметру. І я планую що зробити? Я планую просто цю китайську фару розібрати і засунути всю начиночку сюди у нас. Якось так його скомпонувати. І я надію, що все з цього вийде. Чому я не захотів просто купити звичайну LED-лінзу? Тому що звичайна LED-лінза буде коштувати в районі там 2-3 тисяч. Пара оцих фар мені вийшла в 1200 гривень. І їх розібрати взагалі виходить і не шкода, в принципі. Тому, надіюсь, ми їх не зіпсуємо. Наступне, ось такі в мене замовлені ще повороти, вони також ледовські, і вони, до речі, ідеально по діаметру майже підходять із Land Rover Defender. Це Land Rover Defender, якщо я вже попередньо замовляв просто ось таке скло, щоб приміряти, і воно на цю обойму, в принципі, сідає. Єдине, що потрібно буде трошечки бормашинкою тут убрати виступи, і буде прям все супер класно. Є також ось такі різні конектори, щоб зробити проводку розбірну, також щоб підключити знову ж таки оці в нас повороти. І почалося із заміни силових елементів. Тобто, в першу чергу я вирішив прибрати штатний блок запобіжника, оскільки він розрахований всього-навсього на 3 позиції, таку китайщину, в якому вставляються скрізь доступні запобіжники, плюс вони будуть на 6 позицій, що дуже зручно, якщо потрібно буде доукомплектувати або довстановити якесь нове електричне обладнання. Далі було замінено тугоплавкий запобіжник, він якби багаторазовий, універсальний і, мабуть, не згораємий ніколи, але, на жаль, мій вже, мабуть, не працює. Задня проводка, яка йшла у нас по даху автомобіля, тепер буде йти понизу. Плюс я її переробив під конектор, щоб вона могла від'єднуватись для зручності монтажу, фарбування майбутнього автомобіля, і просто, якщо потрібно буде додати якісь же знову таки елементи, це все можна було через фішечки, через конектори дуже легко зробити. Плюс вона буде одна така коса, яка буде йти до задньої частини автомобіля. Далі була робота з поворотами. І я вирішив перевірити, чи цілісна взагалі електропроводка ж Запорожця. Така тавтологія виходить. Для цього взяв підфарник від Land Rover Defender, підключив його, вімкнув кнопочку і о, він засвітився. А це говорить про що? Що проводка ціла і з нею можна рухатись далі. Тому, щоб встановити сам же ж підфарник, мені потрібно зробити було під нього нові корпуса. Хоч і по розмірам підфарник повторює розміри підфарника Запорожця, але все-таки трошечки давно і не те. І я в цій ситуації взагалі не уявляю, як би я рухався без 3D принтера, тому що у мене на крилах повороти також були вже старенькі, давайте будемо старенькі, і один був взагалі відсутній, і плюс я ж переходжу на леди, я хотів зробити під цоколь лампочки світлодіодної 5VP чи 5V, вона якось так називається, і в цьому дуже сильно допоміг 3D принтер. Я взагалі не знаю, як можна при роботі з таким старим автомобілем, коли запчастин взагалі недостатньо, або вони коштують як два коня і півцарства, вижити без 3D принтера. Або ж навіть оцей самий колхоз мій замаскувати під типу сток, і воно буде виглядати доволі, да, і непогано. Тобто 3D принтер я не пожалів, що купив, штука дуже крута, якщо ви про це думаєте, не думайте, купляйте. Мабуть, це буде однією з моїх майбутніх предвиборних кампаній. 3D принтер в кожну хату. Наступний етап — це було розібратися із головною оптикою, тобто передніми фарами. І тут є нюанс, оскільки в Запорожця 965-го вони типу від мотоциклетної яви, а це 6,2 дюйма. Найбільш поширеніші фари 7 дюймів вони ставляться на ниви, і 5,75 дюймів вони ставляться типу на тройки, шестерки, щось оце таке. А що вирішив зробити я? Тому що 7-дюймові дуже великі, вони не помістяться в хромовану обойму, 5,75 відповідно будуть дуже маленькі. Можна було б замовити, пошукати на Аліку типу 6,2 дюйма, 6,5 якісь мотоциклетні, але вони продаються по одній. А якщо купити дві, це вже виходить за дорого для експериментів. Тому я вирішив піти дешевшим трошки шляхом. Я замовив звичайні фари 5,75 дюймів у хромі, щоб вони не так кидалися в очі. Вони мені приїхали, і я їх відразу розібрав. Я скинув оце оргскло прозоре. До речі, воно дуже делікатне, легко зацарапати, але мені було, в принципі, по барабану. Я його просто зняв і, грубо кажучи, викинув.
А оскільки фари від Запорожця в мене були також не найкращому стані, відбивачі вже були не відбивачами, а просто бляшаночками, бо їх потрібно було реставрувати або думати, що з ними далі зробити. Я вирішив це все поєднати. Тобто я заміряв діаметр у нас корпуса китайської фари, взяв потрібний діаметр, відрізав від явовської фари і зробив якби таку проставку. Я вклеїв явовський кусочок фари в корпус нашої ж фари китайської, а й зверху накрив це все чехословацьким оригінальним склом. І вийшов ось такий бутерброд. Здалеку це виглядає непогано, а скло я не полірував. Чому? Тому що хотів китайщину трошки замаскувати, скажімо так. І весь оцей маневр мені коштував там близько 1600 гривень. Сюди я порахував герметик, сюди я порахував самі фари і сюди я порахував хром-фарбу, щоб відбивачі ну, були в нормальному, хоча б хромовані, здавалося б. І під склом воно виглядає, як на мене, да й нормально. А з задніми фарами все набагато простіше, я просто знайшов лампочки, які підходять по цоколю, вставив їх і все світиться. Але я відчуваю, що хтось зараз пише дуже гнівний коментар, що як ти так міг поставити LED-фару на рифлене скло, ти ж будеш сліпити всіх, а фара буде світити в небо. Тому для цього я зробив невеличке порівняння. У мене на Ниві стоять звичайні китайські фари, 7 дюймів на цьому ж оргсклі, і фара Запорожця 50, ой, 50, і фара Запорожця 5,75 дюймів у нас на рефлекторному склі. Як вони будуть світити і чи буде вона сліпити, чи ні, давайте порівняємо.
Тут цікавить саме ближнє світло, тому що всі мені розказують, що вони будуть дуже сильно сліпити.
Так, ну, світять вони, як на мене, майже однаково. Давайте відійдемо на більшу відстань. І як на мене, Нива світить яскравіше зараз, чим Запорожець. Давайте відійдемо ще трошки далі. Ну, як на мене, Нива все одно світить набагато яскравіше. Я так думаю. Ну і візуально. Та ні, да, Нива світить набагато яскравіше, чим Запорожець. Тому, в принципі, все окей. Я не думаю, що хтось, хто мене зустріне на дорозі, буде дуже сильно засмученим тим, що я його засліпив. Тому що, як я бачу, Запорожець не світить яскравіше, чим, наприклад, та сама Нива на стокових фарах.
З цього тесту можна пересвідчити, що лінза, яка світить через рифлене скло, вона не світить своїм промінням світла в небо чи засліплює. Вона освітлює дорогу. Єдине, що можна побачити, що якби сама лінія не така чітка, як в неї, вона трошечки дає розмита. Ну і знову ж, я оце розказую і думаю, блін, а що ж тут так довго виходить? Чого ж так воно якось важко робиться все? А якщо чесно, дуже багато часу забирають різні дрібниці. Наприклад, там я досить довго розбирався із оцим перемикачем світла P38. Якщо з ним зіштовхувалися, просто сатана. А оскільки він ще був модернізований попереднім власником, мені взагалі було проблемно в ньому розібратися. Я ту кнопку і розбирав, і чистив, тому що в мене то світив ближній, то не було дальнє, то не було габаритів. Я цілий день сидів і думав, що ж тут не так.
І це пряме включення з місця подій, тому що цілий день, цілий день я витратив на те, щоб розібратися, як же ж працюють в Запорожцю ці вонючі фари, габарити, ближнє і дальнє світло. Розбирався в цьому перемикачі центральному P30. Якщо ви з ним знайомі, це ще та сатана. Давайте я вам покажу, тому що спочатку в мене майже нічого не працювало. Зараз, після цих всіх маніпуляцій, які ви бачили перед цим, є чітке розуміння того, як це все працює, я вам показую. Вимкну тестер. Так. Переходимо з вами в салон, якого немає. У нас тут, що нас зустрічає? У нас тут є два органи керування. Да, два органи керування. Перше, це цей тумблер, центральний перемикач світла. В нього є три положення: вимкнутий, вимкнутий, ой, <laughs> вимкнутий, вимкнутий і ще раз вимкнутий. Да? У нього три положення. Перше, це він вимкнутий, потім перше положення — це типу габарити вмикаються з ближнім, друге положення — ближні, дальні. І по ідеї в машині мало б стояти тут, типу, якби перемикач ножний, але ну, хтось до мене сюди всунув ось цю кнопку. Тому в мене нічого не виходило зрозуміти, як це працює. Коли ми вмикаємо зараз з вами перше положення. Ай, одною рукою. Перше положення ми вимкнули. Що у нас відбувається? У нас тут нічого не світить. І ми не панікуємо, тому що ззаді у нас все світиться. І те, і те є. Тепер ми повертаємося назад в салон. І вибираємо перше положення тумблера. Перше положення тумблера — це у нас включився ближнє світло вимкнулося. Вибираємо друге положення тумблера.
І це у нас вмикаються габарити. І тепер, коли ми переходимо уже на другий режим. Ай. Так. А ну зараз хвилиночку. Давайте разом з вами. І коли ми вже переходимо з вами на другий режим, то підключається дальній. І тепер у нас на цьому тумблеру вмикається, вимикається ближнє, дальнє світло. Магія, да? Я просто в шокі від цих технологій. Але в цьому всьому і за цим всім я розбирався цілий день. По-перше, були погані контакти. А по-друге, ну я до цього не зіштовхувався. Мене до такого життя не готувало, що у нас може бути дві кнопки, тумблер і кнопка можуть робити геть різні режими. Рухаюсь далі.
Із таких допів, які я ще зробив, я підключив аварійку, тому що в моєму автомобілі вже не буде якби обігрівача, і там, де був тумблер обігрівача, має бути якийсь інший. Наприклад, чому це не буде аварійка? Вона підключена максимально примітивно через поворотники. Рухаємось далі, що було зроблено. Якщо пам'ятаєте, 2 роки назад я встановив електросклопідйомники в двері автомобіля. І на цьому якби проект і зупинився, тому що електросклопідйомники працюють через кнопку. А кнопку я не хотів ставити, я хотів зберегти ручку. А щоб зробити ручку-кнопку, потрібно було трошки подумати на протязі 2 років, як це реалізувати. І ось цей механізм був дороблений, він, в принципі, працює. І я його встановив на автомобіль, попередньо протягнувши всю проводку під електросклопідйомники. Ну як всю, ви просто тягнете один плюс по всьому автомобілю, і все працює. Але тепер у нас зберігається, що правильно, автентичність, і ручка працює як кнопка. Весело кататися на електрозапорожці. Заводимося. А ми ж так заведені. Ладно, підемо з першої потихеньку. Все, потрібно просто відчути цей світ електроавтомобіля. Першою тихоходною, потихенечку переїдемо ці всі нерівні дороги. Не спіша. Камері страшно. Всім мало бути теж страшно. Але. О, рівненький асфальт. Я думаю, і на третю. Пробуксувало трохи щеплення. А ти зараза.
Так, і що ми з вами, і що я зараз маю в кінці? В принципі, в електричній частині вже автомобіль готовий. Він пересувається, все працює. Я навіть ще трошки відрегулював коробку передач для того, щоб це все краще перемикалося, бо були нюанси з цим всім. І можна сказати, що з останнього... Блядь, от що пригать? Це мене злить. Так, і що в нас змінилося з останнього разу? Блядь, що з тобою? Я думаю, це фінал. Я думаю, це фінал, бо щеплення пропало. Цікаво. Ах, я тепер таким чином їздив Запорожець на аварійці. Так, а що у нас хоч не передачка якась стоїть? Та ні.
Па-па-па, па-па-па-па-па. Весело кататися на електрозапорожці. Так, ну якраз є вільний час, поки кочу до гаража, подумати, що ж могло статися. Звук такий був, наче щось зірвало. Але що могло зірвати? Якщо так візуально, знизу оглянувши, я не бачу, щоб висипались якісь детальки.
І першим ділом дивимось на коробку, що відбулось там, тому що я переживав, що, скоріше за все, могло зірвати мою болванку, яка тримає ось маховик і щеплення. Але, як ми бачимо, момент із двигуна переходить по валу первичному і йде в коробку, а в коробці він губиться. І тут в процесі діагностики відбулось те, що я сказав би, хух, просто обірвало піввісь. Дуже добре, що саме в неділю вечором, а це близько 4 вечора, на базарі був той чоловік, який займається саме запорожцями.
2 години назад поламався Запорожець, ось ми на базарі о 5 вечора. І що ви думаєте, купили нову полось, 300 гривень полось, 70 гривень сухарі. Ставимо, їдемо. Ну і де ти в неділю зараз на яку машину купиш якісь запчастини вечором? Універсальний автомобіль.
І автомобіль виїхав своїм ходом назад на дороги. Гаражних кооперативів поки.
Так, і от ми вже знову в дорозі. Це означає, що нова піввісь стоїть, відбувся малим переляком. Все-таки те, що обірвало підвіс, це було неочікувано. Але добре, що не коробка, тобто можна спокійно далі рухатись і їхати. Тому, в принципі, тепер я можу спокійно, я надіюсь, підбити підсумки і сказати, що на сьогодні уже електрична частина, що стосується автомобіля, щоб він їхав, працює. Частина електрична, що стосується, щоб працювали фари, повороти, стопи, габарити, ближній, дальній, дворники, скло у нас піднімається, опускається, все з ним круто, завершено. І тепер переходимо, мабуть, до найскладнішого етапу, тому що потрібно автомобіль підготувати до того, щоб його пофарбувати, зробити салон і привести його в максимально привабливий вигляд. Бо поки це автомобіль, який рухається, але виглядає він дуже непривабливо. І це все ми вже зробимо в наступній серії по електрозапорожцю. Буде і пофарбовка, і салон, і диски, і все, щоб автомобіль був гарненький. А зараз я його ставлю в гараж, тому що це все потрібно буде розібрати, як би не хотілося, але все одно автомобіль зараз, як не крути, виглядає незавершеним. Тому і розбирати його буде не шкода. Хоча, скільки часу було потрібно на те, щоб зібрати його хоч в такий приблизний стан, дуже багато. Але маємо, що маємо, рухаємо, потрібно рухатись далі і не зупинятися на тому, що є, правильно? То цим ми і займемося.